Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого сьогоднішнього уроку – слова назви ознак, протилежні за значенням. Пригадайте, слова, що відповідають на питання який, яка, яке, які, називають ознаки предметів. Це слова назви ознак. Наприклад, груша яка жовта, ялинка яка зелена, апельсин який помаранчевий. Їх ще називають прикметники. Слова ознаки ще називають таким словом прикметники. В зошит запишіть 31 січня, класна робота. І виконаємо завдання хвилинки каліграфії. Пригадайте, красиво писати, себе поважати. Тому красиво-красиво напишіть, будь ласка, склади. А з цих складів утворіть слова і теж їх запишіть. На слайді для вас підказка. Це будуть назви лісових ягід. Попрацюємо за вправою 262. Розгляньте малюночок, які лісові гостинці приніс Данилко. Є в нього і сунички, і чорнички, і малинку я бачу на малюночку. Виразно прочитайте разом зі мною лічилку. Суниця, ожина, чорниця, малина, кошик повний через край, кого хочеш, вибирай. А тепер доповніть і запишіть речення. Лісові ягоди – це суниці, ожина, чорниця, малина. Перейдемо до вправи 264. Прочитайте і відгадайте загадку. Червона, солодка, духмяна, росте низько, до землі близько.
Так, це суниця. Які слова допомогли здогадатися, про яку ягоду йдеться? Випишіть ці слова в зошит. А тепер звірся, чи так ви думали, чи ні? Червона, солодка, духмяна. Звісно, саме ці слова назвали ознаки цієї гарної лісової ягоди і допомогли здогадатися, що це суничка. А іще зверніть увагу на сторінці 96. Слово «червоний» – це словникове слово. Потрібно запам'ятати, що після букви Ч ми пишемо букву Е. Червоний. В слові «червона» поставте, будь ласка, наголос і підкресліть букву Е. І запам'ятайте, як пишеться це слово. А тепер поставте відео паузу і виконайте невеличку розминку за мишеням. І попрацюємо над вправою 266. Прочитайте і спишіть речення. Це просто. Прочитали і записали речення. Кавун солодкий, а лимон кислий. Але в цій вправі є ще одне завдання. Підкресліть слова, назви ознак. Пригадайте, слова, назви ознак відповідають на питання який, яка, яке. Знайшли? Перевірте себе. Солодкий, кислий. Які вони за значенням? Так, це слова, які називають ознаку. І солодкий, і кислий відповідають на питання який. Це смак. Що солодкий – це смак, що кислий – це смак. А от за якою ознакою вони протиставляються? Солодкий – це коли нам солодко, а кислий – це коли ми кривимося і це дуже кисло. Тобто ці слова мають протилежне значення. Солодкий, кислий. Отже, робимо висновок. Слова, назви ознак можуть бути протилежними за значенням.
Слова солодкий і кислий мають протилежне значення, і їх ще називають антоніми. Це слова антоніми. Доберіть, будь ласка, пари слів, які мають протилежне значення. І дві цеглиночки замалюйте в зошит парою. Ну, наприклад, білий і чорний. От ви в зошит замальовуєте жовтий прямокутничок і червоний прямокутничок. А далі, будь ласка, ставте відео на паузу і добирайте пари з протилежним значенням. А тепер перевірте себе. Чи правильно ви дібрали пари антонімів? Білий, чорний, холодний, теплий, твердий, м'який, маленький, великий, молодий, старий, веселий, сумний. Ці слова назви ознак мають протилежне значення. А далі попрацюйте самостійно. Знайдіть на сторінці 96 вправу 267 і виконайте її. А разом виконаємо вправу 268. Прочитайте ряд слів. Червоніє, червень, червоний. Давайте разом поміркуємо. В усіх цих словах є спільна частинка черв. Вона однакова за значенням, близькі за значенням ці слова. Червоніє – це значить, щось починає ставати червоним. Червень – це місяць, коли багато червоних ягід, і тому його так і назвали червень. Ну а червоний – це сам колір червоний. Отже, ці слова спільнокореневі. Вони мають спільний корінь черв і близькі за значенням.
Спишіть, будь ласка, речення. Перший місяць літа назвали червнем, тому що в цю пору починають червоніти ягоди. Знайдіть, будь ласка, спільно кореневі слова. Так, це буде червнем і червоніти. Позначте в цих словах корінь. А корінь в них буде черв. От ми підкреслили спільно кореневі слова і позначили корінь. А далі попрацюємо творчо. Доберіть, будь ласка, антоніми. Я нагадаю, антоніми – це слова протилежні за значенням, слова, які мають протилежне значення. Високий, а навпаки низький, солодкий, гучний, швидкий. В зошит запишіть дві пари антонімів. Ну, наприклад, я оберу гучний, тихий і запишу в зошит. Або високий, низький і також запишу в зошит. Нашим домашнім завданням буде вправа 269, яку ви виконаєте вдома. А також запам'ятайте, що слова назви ознак можуть мати протилежне значення. Оцініть свою роботу. У нас сьогодні був такий смачний урок, ми говорили про лісові ягідки. Тому, будь ласка, намалюйте відповідну ягідку, як вам працювалося на уроці. А я вам дякую за роботу. Я вірю, що ви добре попрацювали. Ви у мене великі молодці. До побачення, до нових зустрічей!